Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде дуже крутезне відео, в якому ми покажемо топ п'ять автомобільних акумуляторів типу Е Ф Б. Для тих, хто не в курсі, Е Ф Б – це нова технологія, і акумулятори такого типу – це звичайні свинцево-кислотні батареї з рідким електролітом, тільки покращеної конструкції. Ну і відповідно абревіатура Е Ф Б так і розшифровується. По суті, Е Ф Б – це щось середнє між стандартним акумулятором та А Г М-акумулятором, як по експлуатаційним властивостям, так і по вартості. І сьогодні я вам покажу п'ять акумуляторів такого типу, які однозначно заслуговують вашої уваги. Всі акумулятори з даного топу ми попередньо протестували, заміряючи пусковий струм акумулятора одразу після зарядки при кімнатній температурі і також через тиждень, які акумулятори проводили в морозильній камері при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Тобто таким чином ми тестували акумулятори на можливість утримувати заряд і зберігати пусковий струм при низьких температурах зовнішнього середовища. І акумулятор Fiamm у нас в цьому топі опинився на п'ятому місці. Це італійський акумулятор італійського виробництва. Він зроблений по технології А Ф Б. Ну, по суті, це той самий Е Ф Б акумулятор, просто компанія Fiamm вирішила назвати цю технологію по-своєму і зробила абревіатуру А Ф Б. Хоча, по суті, А Ф Б і Е Ф Б акумулятори між собою не відрізняються. Це, можна сказати, такий собі маркетинговий хід даної компанії. Так ось, даний акумулятор має заявлений пусковий струм шістсот ампер, але навіть після повної зарядки при кімнатній температурі ця батарея видала в нас на двадцять п'ять ампер менше, тобто п'ятсот сімдесят п'ять ампер. А через тиждень в морозильній камері даний акумулятор показав результат приблизно в чотириста п'ятдесят ампер пускового струму. В принципі, результат сам по собі непоганий, але для даного топу він найменший, і тому цей акумулятор займає п'яте місце. На четвертому місці опинився наш український акумулятор WESTA, який виявився трішки кращим за італійця. Після повної зарядки при кімнатній температурі даний акумулятор видав пусковий струм шістсот шістдесят ампер при заявлених шестистах двадцяти амперах. Тобто ця батарея на початку теста навіть перевершила свої заявлені характеристики. Але після тижневої заморозки батарея почала видавати вже менше струму – чотириста сімдесят п'ять ампер, що в принципі також непоганий показник і вже краще, ніж у акумулятора Fiamm. На третьому місці в нас опинився акумулятор від польського бренду Centra. Після заморозки він видав аналогічні характеристики українському акумулятору WESTA чотириста сімдесят п'ять ампер.
Але після зарядки при кімнатній температурі акумулятор Centra показав значно більший показник пускового струму – цілих сімсот сорок ампер. І тому при не дуже низьких температурах зовнішнього середовища акумулятор Centra може бути трішки ефективнішим за Весту. Друге місце віддаємо акумулятору EXIDE. Сам бренд зареєстрований в Сполучених Штатах Америки, але компанія має багато заводів по всьому світу, і тому конкретно цей акумулятор приїхав до нас з Європи. В принципі, бренд Centra, про який ми щойно говорили, наскільки мені відомо, також входить в корпорацію EXIDE. І є навіть думка, що ці акумулятори виготовляють на одному заводі. Але чомусь у акумулятора EXIDE характеристики виявились трішки кращими. Після зарядки при кімнатній температурі він видав характеристики, схожі на акумулятор Centra. У Центрі було сімсот сорок ампер, а тут сімсот тридцять п'ять. Тобто різниця всього-навсього там якихось п'ять ампер, які можна, як завжди, списати на похибку. Але після тижневої заморозки акумулятор EXIDE проявив себе трішки краще. Він видав пусковий струм п'ятсот десять ампер. І це вже дуже хороший показник для акумулятора, особливо того, який тиждень простояв в морозильнику. І нарешті перше місце. Тут у нас опинився акумулятор VolThor. Акумулятори даного бренду не дуже відомі і популярні, але при цьому при тестуванні ці батареї показують дуже класні характеристики. Наприклад, у нас на тестуванні була батарея минулого покоління, це вже оновлена батарея з трішки покращеними характеристиками, але тим паче, акумулятор, у якого заявлений пусковий струм п'ятсот вісімдесят ампер, після зарядки видав сімсот сорок п'ять ампер, а після тижневої заморозки видав в акурат п'ятсот вісімдесят ампер. Тобто акумулятор, який тиждень провів в морозильній камері при температурі мінус двадцять, видав той пусковий струм, який зазначено у нього на етикетці. Таке трапляється дуже рідко і на це потрібно звертати увагу. Адже виробник, якщо заявляє якісь характеристики, він має їх і забезпечити. І ось якраз акумулятори VolThor повністю відповідають цим вимогам. В даному випадку ми вже маємо оновлену версію цієї батареї, у якої більший пусковий струм. При ємності шістдесят ампер годин акумулятор вже має пусковий струм шістсот сорок ампер. Тобто акумулятори нового покоління будуть ще кращими і ще витривалішими, ніж попередні. Якщо якийсь з цих акумуляторів вас зацікавив, ви хотіли побачити більш детальний огляд на батарею, це зробити дуже просто. Можна скористуватись пошуком на нашому каналі або просто перейти за посиланням в описі під даним відеороликом. Там ви, в принципі, знайдете огляди на всі п'ять батарей, які були в нашому відео.
Ну і ще варто зазначити, що якщо результати нашого тесту там не співпали з вашими уявленнями, це не означає, що тест хибний. Можливо, хибні якраз були і ваші уявлення про батареї. І ми робимо такі відео для того, щоб ви змогли краще розбиратись в товарах, які вас цікавлять. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!